А, ти площа ринок.
Дуже дивний і з ним
Краківська. Площа ринок. Шевська, ми звідти прийшли щойно. Що, йдемо поки що прямо. Ні, підемо направо. А, так зробимо. Коло площі ринок. Ми ще прямо прийдемо. Просто спочатку підемо прямо. Тут одинока. Одинока екскурсія. <laughs> О, тут бачите, слава Україні. Фанати Львівських Карпат можуть придбати собі шалики, якщо в них досі шаликів ще нема Львівських Карпат. Тут липа вже відквітла, бо вона на сонці. А якщо подивитися, ну знову ж таки, це вечірня пора, це субота. Столики зовсім і зовсім не заповнені. Отам є цілий сектор порожніх столиків у Львові. Я знаю, нам напишуть, що це тому, що сьогодні холодно. Та, холодно. <laughs> Мінус десять на вулиці. Зразу видно, та?
Просто Віктор Шедвер.
Йдемо трошки зробимо коло. Навколо площі ринок. Те, що я вам обіцяв. Знов скупчення порожніх столиків. <coughs> Ми ліворуч. Тихо в центрі, до речі, бачите, це ніби день музики, але музики й не чути.
Сьогодні, правильніше сказати, день порожнього столика. Трамвайчик. Ззаду нема. Зробимо цей новенький, гарненький. Клас. У нас є прогулянка на цьому трамваї. Ми і трошки на ньому їздили, одну-дві зупинки, і їздили багато. Від кінцевої до кінцевої, так що, кому цікаво, можна знайти дуже багато в нас відео на трамвайну тематику на каналі. Ще кажу, от скоро запустять бананові трамваї. Бананових трамваїв у нас ще нема на каналі. Але ви теж їх побачите. Що п'яна вишня? Хтось щось споживає? Споживають. Відповідально споживають, бо небагато людей, наскільки видно. Ще раз бачите, вже дев'ятнадцята вісімнадцять. А ми йдемо туди далі. Як я обіцяли, коло навколо площі ринок робимо. В цій частині площі ринок липи ще квітнуть. А, гарно, коли сонечко ввечері підсвічує, коли сонячний день. Видимість набагато, набагато краще. Пальма. Пальма справжня.
І не одна. <laughs> А, ми дійдемо вже до кінця. Так я вам обіцяв. Коло площі Ринок. Тут теж трошки живої музики. Гарно, заквітчено все, правда? А і направо. На Краківську. Але це ще не додому. Це ми так ще коло будемо робити Краківською. І що, підемо на Вірменську направо? А і направо Вірменську. Як я вам обіцяв, що трошки пройдемося. До Дзиги вже.
Тут зараз теж буде концерт.
Він ніби прощається, але
Дозвольте.
За десять тисяч не дивиться, я думаю, ви думаєте, якраз собі аналізу. Дивіться, в мене є певна крута пропозиція. Ви давали дев'ять? Ви давали дев'ять. Ви давали десять. Це дуже круто. Ми можемо зробити таку, якби, цікаву штуку, цікаву, цікаву штуку, щоб дати можливість.